Всім привіт! Якщо ви користуєтесь Codex, то ви напевно помічали, що він дуже автономний. Якщо ви даєте йому задачу, він починає сам все думати, робить все автономно, майже не задає ніяких уточнюючих питань і виконує цю задачу десь там на фоні. Не так давно OpenAI випустили матеріал, в якому вони розповідають, як краще інструктувати Codex для того, щоб він виконував багатогодинні складні задачі більш прогнозовано. Сьогодні подивимося, як використовувати цей підхід з Codex, а також чи запрацює він в інших агентах, наприклад, в Claude Code. Якщо ви не в курсі, то Codex – це C L I тула та extension до V S Code від OpenAI, який працює в агентному режимі і допомагає в програмуванні та інших задачах. Також існує веб-версія Codex, і він доступний всім підписникам платним з підпискою плюс або вище. Отже, якщо повернутися до матеріалу OpenAI, вони рекомендують додати в файл інструкцій агента Agents точка M D додаткову інструкцію, щоб використовувати етапи планування. В принципі, в Claude Code дещо схожа штука є, але там планування виконується в самій C L I або в extension і через окремий режим планування. В Codex такого режиму нема, тому ось так от вони це роблять. Цей рядок треба додати в ваш файл Agents точка M D і створити окремий файл Plans точка M D в вашому проєкті. Давайте зробимо це. Для демонстрації я взяв template якогось проєкту, FastAPI template. Насправді неважливо для демонстрації роботи Codex в режимі планування. Давайте запустимо Codex в dev container. В мене запущено. Якщо ви не знаєте, що таке dev container і на що він потрібен, ви можете подивитись мої попередні відео, де я це пояснюю. Для тих, хто не дивився, це просто ізольоване dev-оточення, в якому можна безпечно запускати будь-які A I-тули. Отже, дивимося, у нас модель G P T п'ять CodexMini Medium. Це нова модель, яку вони випустили нещодавно. Вона досить дешева і швидка, якраз те, що треба для експериментів. Давайте проініціюємо проєкт, щоб створився файл Agents точка M D. Файл створився, давайте його відкриємо. І додамо в кінець ту інструкцію, яку рекомендує OpenAI. Тепер нам необхідно створити файл Plans точка M D в сабдиректорії agent.
Отже, ми його створили. Тепер давайте перевіримо, як буде працювати Codex з, з цим планом. Перезапустимо Codex, щоб він підтягнув новий контекст з нашими інструкціями для планування. І попросимо його перетворити цей проект з FastAPI в Django REST Framework. Як бачимо, Codex пише: "Я планую реструктуризацію бекенду", там тра-ля-ля-ля-ля, але не видно, чи він підхватив, в принципі, Agents dot M D і тим паче плани. C L I почала вже реальну роботу, але жодного плану не створила. Цікаво. Можливо, це через модель, але давайте спочатку спробуємо зробити те саме, але в extension і, а не в C L I. Копіюємо промпт. Модель та сама. Medium Reasoning Effort. Одразу підхватила Agents Plans. Дивно, але багато писало на тому ж Reddit, що поведінка C L I і extension відрізняється. C L I в мене остання версія, тому що вона запускається в контейнері і кожен раз встановлюється нова. Отже, бачимо, що воно читає цю інструкцію. Створило план, але пише, що це одна з трьох задач. І він почав його одразу імплементувати. Ну, трошки дивна поведінка насправді, тому що можна було б цей план порев'ювати. Ось тут він описав степки. В принципі, ну, так собі розбивка на задачі. Деталізація не дуже. Зробити план, реалізувати його і перевірити. Але даємо йому знижку на це, на те, що це слабенька модель, скажімо так, на мінімалках. В реальному житті я б його зараз зупинив, передивився цей план, якось його підкоригував і потім вже давав далі в розробку.
По великому рахунку тут немає нічого нового. Просто можна було попросити Codex, напиши мені план, і потім підтягнути цей план і реалізувати його. Єдине, що тут може бути корисне, це те, що OpenAI тестували ці інструкції для того, щоб створювати плани. Як вони пишуть у себе в цьому матеріалі, що даний template, ну, верніше, це не template, а інструкція для створення плану, дозволила Codex працювати понад сім годин з одного запиту. Тобто можна так собі сказати, що це робить агента ще більш автономним, але з можливістю підкоригувати той план, який він нагенерить. А отже, якщо це просто інструкція для генерації плану, це не якась особливість моделі Codex, то його можна використовувати і з іншими ей ай-тулами, наприклад, з Claude Code. Давайте відмінимо цей план і попросимо Claude реалізувати за тією ж схемою. Claude не вміє працювати з файлами agents точка M D. В принципі, можна було б створити файл Claude точка M D і закинути лінку на Agents точка M D в цей файл. Можна просто підтягнути цю інструкцію в контекст, і воно її одразу побачить. Давайте так і зробимо. І попросимо його зробити те ж саме. Зрозумів інструкції, створює план. Але вже називає його не exec план, а більш зрозумілою мовою. Так, ну і далі він погнав вже теж його виконувати. Давайте відмінимо, просто глянемо, що там за файл створився. Ну, насправді цей файл набагато детальніший. Хоча модель використовувала G L M чотири шість, а не Codex. І не Sonnet навіть. Ну і в принципі все. Можна той чи інший план одразу давати будь-якому агенту, і щоб він його виконував. В ідеалі, звичайно, робити це через якісь специфікейшени, чи то BMET, чи то GitHub Spec-Driven Development, щоб це все більше контролювати. Але якщо вам треба зробити якусь M V P-шку і ви не хочете там вкладатись сильно в планування, а просто подивитися, чи запрацює ваша ідея чи ні, то це чудовий інструмент для one-shot реалізації там будь-якої вашої ідеї. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо є питання, задавайте в коментарях.